Як чайник, горнятко і цукерочка святкували Різдво. У маленькій затишній кухні, в домі, де панувало завжди тепло і радість, жили три незвичайні друзі – чайник, горнятко і цукерочка. Всі вони були дуже добрими друзями, і хоч кожен мав свої особливості, вони завжди знаходили спільну мову. Одного зимового дня, перед самим Різдвом, чайник прокинувся вранці і сказав: «Ой, горнятко, цукерочко, скоро Різдво! Я так хочу, щоб ми святкували його разом з веселощами і чудовими подарунками». Горнятко зраділо і почало міркувати. «Це чудова ідея! А давайте зробимо святковий напій, щоб усі на кухні могли поділитися радістю». Цукерочка завжди весела і яскраво додала: «Ой, я можу принести для всіх смаколики. Які солодощі будуть найкращими для Різдва?» Так вони вирішили, що святкування Різдва буде незабутнім, і кожен принесе свою частку радості. Чайник почав готувати гарячий ароматний чай, наповнюючи кухню приємним ароматом. Горнятко чекало з нетерпінням, адже це його роль – служити всім з напоєм. А цукерочка принесла до столу цілу коробку смачних цукерок, щоб кожен міг насолодитися солодким святом. Коли все було готово, вони вирішили прикрасити кухню. Чайник поставив на полицю ялинку, яку прикрасили яскравими мішурами, а горнятко поклало під ялинку маленькі подарунки для кожного. Цукерочка доповнила святкову атмосферу розсипом блискучих цукерок по всій кухні. Настав вечір, і вся кухня наповнилась світлом від ялинки. Чайник, горнятко і цукерочка сіли за святковий стіл. Вони поділилися своїми напоями, смаколиками та радістю. Адже в цей день не тільки подарунки, але й дружба була найбільшим дарунком. А потім разом заспівали різдвяну пісню, і кожен відчув, що справжнє Різдво – це не тільки подарунки, а й моменти радості, тепла і дружби, які ми можемо дарувати одне одному. І відтоді вони завжди разом святкували Різдво, даруючи один одному не тільки подарунки, а й справжню любов та підтримку.